Так, друзі, у нас перша машина, робимо розвал сходження. Самий крутий розвал сходження ми купили, почти 35 тисяч доларів коштує. Так одягаються лапи. Лапи одягаються за 2 минути на всі колеса. Диски не царапаємо, на резину одягаються і ось так працює. Маркіян, скажи, будь ласка, скільки по часу робиться повна процедура розвалу сходження?
Десь до 20 хвилин.
До 20 хвилин, друзі, робиться розвал сходження. Самий чіткий, самий класний і перший в Україні. Таких ще немає. Дуже швидко, бачите, одягаються і поїхали. Раз і все. Якщо це Мерседес, ми одягаємо ці прибори. Кути сходження, да? Ось Маркіян каже, що на його досвіді практично немає у Львові таких приборів. Маркіян, розкажи, на глаз роблять на Мерседесах розвал сходження?
Ну, хто не має прибора, то вводять будь-які дані, які там захотілось, і приблизно це все робиться.
Угу. Угу.
Якщо до цього підходити повністю професійно, то кути мають бути заміряні передніх рычагів і задніх також, ну, там дивлячись, який Мерседес, там або важелі міряються, або півосі.
Угу. Ага, зрозуміло. А зараз що ми вводимо марку машини, да, на комп'ютері, для того, щоб воно підтягнуло параметри автомобіля. І далі вже підіймаємо і настраюємо. Підіймаємо автомобіль, виставляємо кути. І це ми одягаємо блокировщик гальмівної системи, фіксуємо. Ось так зафіксували. І що ми зараз робимо?
Зараз ми будемо фіксувати руль, положення рівно.
Ага.
І після вже будемо проводити регулювання.
Далі ставимо фіксатор руля. Руль фіксуємо в центральному положенні.
Положення.
Ось так він фіксується. А тепер він нам показує дані, які є, і що треба робити. Яка у нас проблема тут є?
Збите праве заднє колесо, є відхилення по сходженню. Також у нас і передній розвал збитий, переднє сходження також.
Угу.
Машина після ремонту, мінялися рульові тяги, наконечники, тому такі великі відхилення.
Ага. Ага. Ага, все робимо. Не проблема?
Не проблема.
Не проблема, поїхали. Зараз знаходимося під машиною. Бачите, майстру не треба кудись дивитись, все є. Направо, вліво подивився, і все, і порядок. І тут теж таке. Шукаємо розвальні болти, да?
Ні, ми їх знайшли.
А, ми знайшли вже їх. Ага.
Їх не треба шукати. Треба відкручувати.
Ну, я не розбираюсь, тому так і сказав.